Привіт, мої любі! Хочу з вами поділитися вчорашньою проповіді, яка неймовірна була, затронула кожну людину, яка була. Знаєте, навіть ті, хто ще не прийшов до церкви, але прийшли, прослухавши Слово Боже, вони обов'язково прийдуть до Господа, тому що багато хто отримує зцілення. Знаєте, вчора проповідь дуже сильно торкнулася, тому що були свідчення про те, як людина із раком крові була врятована, вона зцілена, навіть не залишилося тієї частиночки, що, ну, знаєте, коли раком людина хворіє, все одно якась там часть лишається і говориться, що в неї була рак. Але в цієї людини зовсім нічого, навіть намьока ніякого не осталося. І знаєте, що для себе зрозуміла? Це те, що тільки вузький, вузька доріжка веде мене до спасіння, до Бога. Вузький шлях веде мене до Бога, а широкий веде мене в пекло. Тому мені потрібно багато сіяти, сіяти оцього знання, здобувати самої побільше знання про Господа, самої дізнаватися, вивчати Слово Боже, проповідувати Слово Боже так, як це заповідав Ісус Христос. Ісус Христос сказав: ідіть і проповідуйте Слово Боже до кінця землі. Якщо я не буду зациклюватися на своїх проблемах, що ой, я там захворіла, ой, я там не можу, я Бога відкладу на потом, або Бог мене потом зцілить, да, я же ж прошу, а Він мене не чує. Господь не буде чути тих, тому що Господь дав ясно зрозуміти, що Він заповідав: ідіть і проповідуйте. І знаєте, і не хочеться бути тією свинею, коли Господь каже щось робити, а я, як ото свиня тако рию, ой, то не хочу, то не буду, то не, мені не нравиться, то на що воно мені надо, я не хочу це робити, та то, то. І перебирати, як ото свиня в гамні ковиряється, то відкидає, відкидає, чи в харчах перебирає, да? Так і я, мені Господь дає: на тобі, прийми Слово Боже, вивчай, хрестися в ім'я Духа Святого, так, в ім'я Отця, Сина і Духа Святого, прийми благодать і будеш врятована. Але ж людина така свиня, яка перебирає, то їй не так, то їй не так, все їй не належить, не в такому чином. І що вона хоче? Вона хоче врятуватися, але Господь дає явно зрозуміти, якщо людина перебуває в Слові Божому, якщо вона вивчає Слово Боже, знаєте, коли довіряєш Господу, як людина також була рак крові, да, вона довірилася Господу, вона проповідувала Слово Боже, і вона отримала повне зцілення. Багато хто довіряє Господу, треба мати дуже сильну віру, тільки сильна віра врятує. І тільки може це сильну віру мати лише та людина, яка прийшла, покаялася, прийняла Ісуса Христа в своє серце, проповідує Слово Боже, і вона буде врятована, тому що вона віддала своє життя ради служіння Богу, а Бог її зцілив. Тому і нам потрібно